Мої вітання, шановні друзі. В Росії не все так е, просто і однозначно. Е, В Росії не завжди м, просто так усе говориться. Говориться з певною ціллю. У кожного, у кожної фрази є свій підтекст, свій натяк. Ну і, звичайно, підготовка свого електорату до якихось подій. От і запитаємо в ТАРО, чому Путін сказав, що цілі С В О досягнуто. Питаємо в ТАРО. Е, Треба створити ситуацію, ситуацію, що все добре, все прекрасно, ми е, всього, все у нас є, тому треба починати процес. Який процес? <clears throat> Процес стабілізації е, дому, тобто Росії, да? Ось так. Тобто створюють видимість, створюють ситуацію, що у- в Багдаді все спокійно, в Греції все є і так далі. Да? Всі ці знамениті фрази можна говорити про те, що хочуть сказати, яку видимість створити, що в них все добре, все прекрасно, тому м, треба розпочинати процес стабілізації в домі. Для чого ще? Е, е, Те, що ми хотіли взяти, ми взяли. Ну, він же говорив, да? Наша ціль – це ті регіони, які б створили сухопутний е, прохід в Крим. Ось ми їх взяли. Да? Ми, ми їх маємо, ми взяли. Все, що для нашого дому треба. Е, Знаєте, е, оце е, бажання, яке він е, начебто, ну, що в них все прекрасно, все добре, е, воно, е, знаєте як, воно просто розриває його зсередини. Він прекрасно розуміє, що е, контролювати, да, процес їм е, важко. Да? От не все вони хотіли, м, те, що хотіли, вони досягли. Е, Тому що м, п'ятірка жезлів, яка говорить, що цілі не досягнуті. Цілі не досягнуті. І, м, бачите, тут, тут м, змінити процес, да, уже в ході війни необхідно е, створити А, про- Змінити, не створити, змінити процес роботи. Необхідно міняти процес роботи на, на майбутнє. Так? Тобто він підготовлює свою аудиторію, що буде змінювати, будуть змінюватися певні процеси. Попереду чекають е, вже, вже інший період, період стабілізації. Дає таку надію, розумієте? Е, Значить, з територіями, які е, захватили, вже відбулася трансформація, вони вже їхні. Це мається на увазі, да? Е, Визначилися м, подальші, будуть визначатися далі в подальшій роботі в своєму домі. Тобто, <clears throat> а далі вони будуть сосредотачувати свою е, увагу на внутрішніх, да, на, на внутрішніх проблемах, на внутрішній роботі. Почнуть займатися вже своєю державою, своїм домом. Тобто, бачите, створити ситуацію. Тобто, м, це такий, е, знаєте, як в якійсь мірі посил для е, внутрішнього, да, внутрішнього електорату, щоб де- тримати їх під контролем. Е, Ведуть роботу для того, щоб. А, а ви знаєте, тут іще м, тут е, він, е, знаєте, він передивився, передивився е, результат, результат своєї роботи. Передивився результат своєї роботи. М, Цілі. Передивився ціль і результат. Це перегляд, да? Подивитися на е, ситуацію іншими очима і так далі. Ну, він розуміє прекрасно, що, <clears throat> що їх загнали в безвихідну ситуацію, їх підвісили, їх роботу підвісили в Україні в цій війні. Тому не можна досягнути всіх цілей. Ні, не досягнуті, цілі не досягнуті. Але переключити треба свою, свою аудиторію. Е, Багато проблем. Скажуть, що вже о, м, виникає багато проблем. М, І задля е, особистого комфорту людей, дл- задля стабілізації економіки, да, м, треба змінювати, уже настав час е, щось міняти. Щось міняти. Всі землі, ну, е, ті території, які ми хотіли, ми їх, ми їх, е, так би мовити, і маємо. Да? Ми, наша карма — це зібрати всі землі, але зараз е, час настав стабілізувати ситуацію у, е, у Росії. Ну, думаю, Думаю, що ця заява для внутрішнього споживача. А що насправді думає Путін? Що насправді? Ну, що треба відповзати, треба йти. Час виходити, час змін настає. Насправді він думає, що, що він не втримає ці території. Е, З війни треба буде вже ви- час настав виходити з війни, отак скажу. Час настав виходити з війни. Е, І він буде с- він поставлений е, перед вибором. Він таємно поставлений, або він, Раша, таємно поставлена, поставлена перед певним вибором. Розумієте, вибором яким? Або вони йдуть з території України, це він точно знає, або що? Або силовий метод, і їм кінець. Ось так. Для внутрішнього електорату е, воно буде там звіздіть, що, що, що йому вздумається, там можна, тому електорату, е, який носить шапочки з фольги, е, там можна е, тран- трандіть все, що завгодно, але таємно його поставили перед вибором. Або ти йдеш, або силовим методом ти будеш повністю убитий, розбитий в Україні. Ось так. Тому е, може розпочатися інший процес, контрольований, може вестися гра спланована у війні. Гра спланована, е, спланована, в якому е, е, м, прийде Україні допомога, все дадуть, все можливе дадуть, що треба, абсолютно все. Е, Туз Пентаклі це, це абсолютно все дадуть щ- і помагу. Да? Дивіться, вс- е, все, що можна тільки задіяти, задіють все і дуже швидко, е, несподівано, да, може змінитися ситуація на болючий уход. Отаке може бути реалізоване йому в Україні. І тоді що? І тоді буде е, заве- повне завершення і мир. Отак от. Його поставили, вж- його вже поставили на розтяжку перед вибором. І він це розуміє прекрасно, що в нього два шляхи. Або добровільно, да, е, я- якось, якось випутуватися і виходити з України, іначе він буде розбитий. От і все. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.